А от багатодітні матері отримали президентські відзнаки. Звання мати-героїня за кілька днів присвоїли сотням жінок Львівщини. Понад 30 таких матусь мешкають у Сокальському районі. Сльози щастя на урочисті події бачили журналісти новин.
Маю 12 внуків, а 9 правнуків. Богу дякувати, 5 дітей маю, ніхто мене не обіжає.
Нагрудні знаки, посвідчення та квіти. А головне – одноразова грошова допомога. Кожній з багатодітних матусь по 10 тисяч гривень. Таку президентську подяку у Сокальський район привезли обласні чиновники.
В дитинстві, перебуваючи в селі у бабусі, я бачила, скільки праці і турботи у кожної жінки, яка зранку порається, вирощує дітей, виховує їх і має ще і силу, і наснагу, і любов, і ласку пригорнути їх, навчити їх молитви, виховати їх в тих добрих традиціях, яких виховували їх.
Пані Михайлина звання мати-героїні чекала десятиліття. Жінка зізнається, повагу від дітей має все життя, а от влада побачила її працю вперше.
Дорога нагорода, Богу дякувати, за своїх діток получила медаль, ну і ту книжечку.
Звання мати-героїні до кінця тижня отримують усі багатодітні жінки Львівщини. Лише в Сокальському районі щасливиць близько тисячі. Кошти для одноразових виплат спеціально виділили з фонду обласного управління соцзахисту.